Христос НАРОДИВСЯ! Вітаю вас, дорогі! Сьогодні маємо перший день цих прекрасних урочистостей Різдва Господа нашого Ісуса Христа. І сьогодні, без всяких наук, просто хочу вам дечого дуже сильно побажати. Про що мені йдеться? Зараз спробую вам пояснити. Справа в тому, що Ісус Христос, коли народжується в тій стайні, то Він робить дуже серйозний вибір. Він мав все. Просто все. Небо в його руках. Всесвіт. Всесвіт, все його. І тут в один момент він залишає те, що мав, щоби бути. Бути людиною серед нас. Дорогі, ми постійно боремося з цим, щоби відкинути мати і обрати бути. І сьогодні просто бажаю вам від усього серця і заохочую навіть молитися в цьому намірі, щоб Господь, переживаючи цю сьогоднішню ситуацію, допоміг нам врешті-решт збагнути, що ми не можемо всього мати. Відкинути цей споживацький якийсь наш настрій, хотіти більше, так як було колись, може, але щоб я там розвивався, ще щось нагромаджував, нагромаджував. Це все маячня. Сьогодні зробіть вибір такий, як зробив Ісус Христос. Бути, бути людиною, бути найкращим, бути добрим, бути тим, хто любить, бути тим, хто вірує врешті-решт, що Господь може його перемінити. І тоді запевняю, ці свята будуть реально найпрекраснішими, тому що ми зробили один із найважливіших виборів нашого життя – бути людиною, тому що Господь захотів таким стати. Хай Він вам благословить в цьому, бо по-людськи це щось нереальне. Відкинути просто цю нашу постійну природу і якось відмовитися від того, що пропонує тобі світ, і врешті-решт вибрати щастя. Дякую вам і надіюся, до скорої зустрічі. Па!